Всім привіт! З вами Реальні тачки. Сьогодні в огляді продажі самий максимальний Hyundai Ioniq 28,3 кВт в комплектації Prestige, шкіряний салон, 19 рік, це вже чорний хром, ксенон, люк безключовий, підігрів керма, підігрів сидінь, вентиляція сидінь. Ось такий автомобіль, 2019 рік, 87 тисяч оригінального пробігу. Була вся інформація в групі Viber, в Телеграмі, фотографії з аукціона. Ось автомобіль вже приїхав в Вінницю, розмитнився, сертифікувався в такому гарному кольорі, на крутих транзитних номерах. Сліпі мертві зони, адаптивний круїз, насос подовжувач. Все, що було на аукціоні, вказано, все є. Швидкісна зарядка, підігріви задніх сидінь. Ось такий тримає полосу. Автомобіль в гарному збереженому стані, пам'ять сидінь, музика Infinity. Зараз відкрию під капотом. Ось такий стан автомобіля. Є ще синій, білий. Дивіться, тепловий насос. Дивіться в групі Viber. Встигніть замовити автомобілі, Hyundai ікони максимальні. І гольфи самі-самі максимальні. Ось такий автомобіль. Вартість 13 700 без торгу. Якщо сподобався, телефонуй. Всім гарного дня і до нових зустрічей.